Всім доброго дня, друзі. Сьогодні говоримо про податки, про їхнє повернення. Більше зосередимося на такому понятті, як податкова знижка повернення за платне навчання. Зараз я буду демонструвати екран і швиденько перейдемося по основних поняттях, які збережуть вам багатенько грошенят у вашому житті. Значить так, демонструю екран, дивимося, чи все працює. Надіюся, да. Отже, майстер-клас, який сьогодні я проводжу, як отримати від держави 18% за платне навчання або до 40 тисяч гривень від держави. Насправді можна отримати і більше, я нижче про це буду говорити. Декілька слів, дозвольте себе представити. Моє прізвище Наливайко, звати мене Микола. 10 років я займаюся сферою грошей, допомагаю людям зберігати, примножувати їхні грошенята, в тому числі повертати податки. Тобто я роблю людей багатшими завдяки тому, що допомагаю повертати податки. На сьогоднішній день в мене більше 200 родин на повному супроводі, 350 на додатковому супроводі, команда більше 20 чоловік та більше 2 мільйонів щорічних інвестицій йде під моїм керуванням. Є два офіси такі фізичні, де можна прийти, поздороватися зі мною. Це зараз у Львові, да. Один у Львові, один в Бориславі, також агентська мережа по Україні. Люблю подорожувати, давати користь людям та люблю робити життя краще. Ось тому це два слова про мене, щоб ви знали, хто я такий. Також в мене є свої гарячі лінії. Зараз ви всі соціальні, тому Інстаграм Микола Наливайко, можете мене знайти. Я досить активно, гарно веду, можете собі зайти, там багато корисної інформації. Також є Фейсбук, це, мабуть, для трохи старших людей. Ось молоді люди, мабуть, не дуже знають, що таке Фейсбук, більше користуються Інстаграмом. Я також даю бонуси. Відповідно, в мене є своя авторська книга «9 кроків до успіху». Зокрема, для студентів, молодих людей вона дуже буде як раз, да, для того, щоб коли ти стартуєш, мати базу в розумінні грошей. Тому для тих, кому це актуально, хто любить читати, розвиватися, шукає мене в Інстаграмі, знаходить мене, робить підписку до мене і пише мені «Хочу книгу». Ось, відмітити мене в сторіс Микола Наливайко. Навіть для тих трьох, хто буде мене дивитися в записі, перших трьох я теж зроблю такий бонус. Просто напишіть мені, я відзначу, хто перші три, тим я і вишлю цю книгу. І там дуже є гарна витяжка літератури і інших книг, які я рекомендую почитати, прослухати, продивитися у своєму житті. Добре, тепер давайте до нашої теми – податкова знижка. Гарний вислів, який мені подобається, звучить так. Кожен громадянин має не лише зобов'язання платити податки, але й право ці податки повертати, отримати державну допомогу та субсидії. Але для цього дуже часто люди не мають знань, не мають розуміння, не знають, як це все можна робити.
Давайте глянемо, за що можна повертати гроші від держави. Перше, де знайти цей пункт, де це пише, да, хтось каже, де це пише. Ось, і щоб подивитися, де це пише, беремо такий талмуд, який називається Податковий кодекс України, шукаємо статтю 166, називається «Податкова знижка». І в цій статті є перелік позицій, за які ви можете повертати гроші. Давайте глянемо, які це, а потім зупинимося конкретно на платному навчанні. Отже, за що можна повертати гроші від держави? Перше, це кредит на нерухомість. Іпотека називається кредит на нерухомість. Тобто зараз вже, наприклад, там держава анонсувала для викладачів, для військових, для медиків, вони мають льготні варіанти на кредит на нерухомість, можуть собі житло купляти через кредит. Або класичний, да, будь-яка людина теж може собі взяти трошки більша ставка, і якщо ви таке в житті будете мати, пам'ятайте, що частиночку процентів з відсотків можна повертати. Як це працює? Наприклад, у вас кредит на 1 000 000 гривень під 10% річних, це означає, що 100 тисяч ви маєте заплатити тільки відсотками. Добре? Ось, то 18% з цих 100 тисяч можна повернути. 18 тисяч, а якщо ваш кредит на нерухомість на 10 років, множите цю цифру і розумієте, а скільки ж грошей ви можете вернути. Це набагато більше, ніж я анонсував, навіть тих 40 тисяч, да, тут буде набагато більше. Далі, платне навчання, да, тобто платна школа, платний вуз, платний садочок, це все можна повертати. Я зараз зупинюся на конкретних документах по цьому. Далі, страхові платежі за договорами накопичувального страхування життя та недержавного пенсійного фонду. Вже багато людей користуються цими послугами. Прийде час, і всіх нас, хто не в курсі, хто хоче чи не хоче, вас зобов'яжуть мати схожі рахунки, пенсійні контракти. І якщо вони добровільно чи примусово з'являться в вашому житті, то по них теж можна повертати 18%. Тобто ти, наприклад, відклав собі там 10 тисяч гривень на рік, а держава тобі 1800 гривень повертає за те, що ти приватно собі відкладаєш. Далі, витрати на переобладнання автомобіля з бензину на газ, тобто ставити газову установку, якщо це десь не в підвалі в якогось там дядька, не зрозуміло, а офіційно у вас є чек, підтвердження, що ви це зробили, то також можна повернути. Якщо в середньому газова установка коштує орієнтовно там 400, 500 і більше євро за це обладнання, то, в принципі, 18% це теж гарні гроші, щоб собі повертати. Далі, пов'язані з усиновленням дитини, там якісь є певні витрати, витрати на будівництво, купівлю доступного житла. Трошки є різновиди, бо, бачите, перший пункт – це був кредит на житло, це класичний, а є так зване доступне житло. Це дається для людей віком до 35 років, молоді люди, які можуть показати, що вони не мають де жити, да, наприклад, прописані в гуртожитку або в одній квартирі чи в будинку багато людей прописано, то Можна стати на чергу і отримати такі доступні кредити на житло. Там взагалі може бути безвідсотково, якщо у вас є одна дитинка в хаті, якщо є двоє дітей, троє, то держава ще й тіло вам буде компенсовувати. Тобто це такий, я не знаю, <laughs> бонус від держави, частинками платите собі за своє житло. Ось далі благодійні внески теж актуально, багато зараз донатить на різні фонди, які підтримують нашу державу, наших військових, тому ви можете також це собі повертати. Можете собі також це повертати. Відповідно, далі на штучне запліднення, ну, молоді, мабуть, на це не звертають увагу, з роками частина людей, на жаль, не може бути батьками, вони звертаються до певної процедури ЕКО, і ця процедура є досить дорога, десь більше 100 тисяч може коштувати, і, ну, частиночку грошей можна повернути. Далі, сюди, до речі, не вписав зараз новенький пункт, це внутрішньо переміщені особи, якщо ви до них відноситеся і ви орендуєте житло, у вас є офіційне підтвердження, що ви це орендуєте, держава теж частиночку компенсовує по цій оренді. Ось, оце перелік пунктів, за які ми можемо повертати гроші від держави. Тепер давайте зупинимося конкретно на тому, що найбільше вас може стосуватися, це платне навчання. Отже, як повернути собі гроші за платне навчання? Значить, перше, хто може повертати? Бачите, можна повертати, коли ти вчишся, коли хтось вчиться в твоїй родині. І з чого треба почати взагалі цей процес? Треба почати з того, а хто в вашій хаті працює офіційно як наймана людина. Як наймана, саме як наймана, не ФОП, не працює в Італії і так далі, да, безробітні, це не підходить. Держава каже, ти платиш податки, ти можеш собі їх повертати. Тому важливо, щоб в хаті хтось працював офіційно як наймана людина по трудовій угоді. Ось, відповідно, перший крок, чи є така людина в вашій хаті. Другий крок, на цю людину має бути оформлений договір з навчальним вузом. Чи це заочна форма, чи денна, стаціонар, нема різниці. Має бути укладений договір на цю людину. Тобто, наприклад, якщо мама працює офіційно, значить на маму. Якщо тато працює офіційно, значить на тата. Якщо і мама, і тато, тут нема різниці, на кого оформити. Якщо і ви працюєте, значить теж нема різниці. Ви, тато, мама, нема різниці. Ось, але якщо, наприклад, договір укладений на вас, а ви не працюєте, а мама працює, то треба переукласти договір, піти в деканат, постукати, тук-тук, добрий день, хочу змінити умови свого договору з навчальним закладом. Це не є проблема, це міняється легенько, та звертається в деканат і вам це роблять. Ось, тому перший крок, хто працює офіційно, другий крок, на ньому має бути укладений договір. Тепер, якщо так це є, значить, що має бути далі? Звичайно, має бути копія паспорту ідентифікаційного коду платника за навчання. Ось, мами, тата або вас, якщо ви працюєте офіційно. Є перший крок. Я думаю, з цим легко, да? Другий крок – копія договору з навчальним закладом. Увага на ту людину, яка платить податки. Да? То, що я щойно говорив, має бути. Це теж не проблема, якщо нема, переробіть, зробіть зміни.
Третє, копії квитанції про сплату за навчання за минулий рік. Тобто ми завжди повертаємо собі податки за попередній рік. Тобто зараз у нас 2022 завершується, да, ми повертаємо за 2021. Тобто, якщо ви щось платили у 2021-му, берете ці квитанції, увага, да, в квитанціях має бути синхронізовано, тобто договір з навчальним закладом і квитанції, хто платить, вони мають бути однакові. Тобто, якщо тато, договір на татові, то в квитанціях має писати, що платив тато. Що платив тато. Бо тут дуже часто помилка, що, наприклад, договір на татові, а платник, а гроші він сказав син або донька, йди оплати, я не маю часу, і донька пішла в касу чи там в карточки оплатила від свого імені. З цим вже буде момент, де податкова може таке не пропустити. Тобто має бути чітко синхронізація. Договір на платнику податків, хто працює офіційно, і квитанції від його імені. Від його імені. Є, значить, третє, квитанції. Далі ви повинні мати, ну, довідку про доходи. Довідка про доходи – це де вона береться? Так, в бухгалтерії. Увага, тут має бути чітко розписано три блоки. Має бути розписано чітко нарахована зарплата, тобто така брутто, така грязна зарплата. Далі податок, який стягується, ПДФО, називається податок з доходу фізичної особи. От він має чітко бути фігурований. І має бути військовий збір. Це орієнтовно там 1,5% на сьогоднішній день. ПДФО – це 18% з зарплати. Може бути ось так табличками, бачите, я тут уже наміняв 17 року, але тут би мав писати 21 рік, да? Ось свіженька мало би бути, да? Ось, і обов'язково може бути ось так по місяцях, а може бути три графи, тобто нарахована одна графа, друга ПДФО і третій військовий збір. Може бути три графи у вашій довідці про доходи, тут не принципово. Ось, є. Значить, довідка про доходи. Наступний крок – це рахунок з банку. Тобто ви заходите на реквізити будь-якої карточки, не просто номер карточки, а розширені реквізити. IBAN має бути, да? Іван, IBAN, хто як його називає. Ось, тобто має бути це IBAN. Ось. І чому? Тому що його прописується в декларацію, і потім туди держава вам перераховує гроші. Да? Тому обов'язково мають бути реквізити. І останнє – це заповнена декларація про доходи. Ось, і тут є два варіанти. Тобто перший варіант: ви, маючи ці всі попередні 5 пунктів, йдете в свою податкову, усміхаєтеся, вони вам, ви їм. <laughs> Ось, і там мав би бути відділ обслуговування фізичних осіб і казати їм: добрий день, мені потрібно допомогти заповнити декларацію. Ось, і якщо вони мають настрій гарний, ось, то мали би вам допомогти в тому. Якщо Нема в них настрою, то тоді можна, перший варіант, заповнити в онлайні. В мене є окремо відеоінструкція, якщо буде потім цікаво комусь, то напишіть мені, я можу вам скинути онлайн, ви можете це самі зайти, тому що кожен з нас, з фізичних осіб, ми маємо свій кабінет платника податків, да, як фізична особа, і ми можемо ці всі документи подавати в онлайні, да, подавати в онлайні. Ось, то можна подавати в онлайні, або якщо не розібралися, тоді вам треба шукати таких людей, як я, незалежних фінансових радників або бухгалтерів, хто в тому розбирається, і які вам цьому допоможуть. Ось, тому, бачите, я написав, ми це робимо, або клієнт сам в ДПІ заповняє, тобто або сам. Ось, от, і тоді, коли у вас оці перші 5 пунктів, є заповнена декларація, і ви то віддаєте там віконечко, умовно, да, податкові, або відправляєте кур'єром, там Нова пошта, або Укрпошта заказним листом, можна і так робити, або в онлайні зі свого кабінету платника податків. Ось, і орієнтовно до 2 місяців вам прийдуть гроші на ваш рахунок. Яка сума грошей повертається? Ще раз, 18% від плати за навчання. Тобто, якщо, наприклад, ви платите 50 тисяч гривень на рік за навчання, то 18% – це 9 тисяч гривень, ви собі повертаєте. В принципі, я думаю, це непогана сума грошей. Деякі люди цілий місяць працюють для того, щоб заробити ці гроші. А так ви собі повернули їх за своє платне навчання. Good, так, наче по цьому розібрали, да, можливо, є якісь запитання. Значить, давайте підрезюмуємо. Перший крок – знайти, хто платить податки в хаті. Знайшли. Другий крок – на цій людині має бути укладений договір з навчальним закладом про навчання. Оцього платника, умовно, його можна змінювати. Наприклад, ви почали, був платник там мама. Мама пішла куди там, в декрет ще раз, да? Ось, відповідно, платником йдете, міняєте тата. Тата звільнили з роботи, але ви почали працювати, йдете, змінюєте платника на себе. Тобто цей, якби, платник, він постійно міняється. Як людина, яка отримує цю послугу, ви як студент залишається, як кажуть, константа, <laughs> стабільний, да? А хто платить за навчання, ці гравці можуть змінюватися, да? Можуть змінюватися. Тому, перше, хто в хаті платить, друге, договір навчання має бути на ньому, і третє, квитанції мають бути від його імені. Хто там платить, з якої карточки, це вже питання ваше особисте. В призначенні я завжди, навіть якщо ви платите, наприклад, там дружина платить зі своєї карточки, а платник чоловік, то в призначенні, навіть якщо зі своєї карточки платите там якимось, ну, платіжній системі, то пишіть в призначенні там за платне навчання згідно договору такого, за студента такого, кома, платник великими буквами, і пишете то прізвище, ім'я по батькові, яке потрібно в вашому випадку. Чому? Тому що в мене був такий з податковий момент, коли Жінка платила зі своєї карточки, і в квитанції було слово зверху «відправник», <laughs> але вона зробила так, як я їй говорив, і в призначенні писало ще «платник» і прізвище, ім'я по батькові чоловіка. І от податкова спочатку відкрила, каже, бо тут пише «відправник», не сходиться. Я кажу, вона мені дзвонить, я тут не знаю, що їм говорити, я дзвоню на податкову, кажу, друзі, <laughs> внизу пише чітко призначення, читайте вголос. От вони читають, і там пише «платник». Кажу, розумієте, відправник і платник <laughs> не то. Ось, тому важно, да, призначення має бути. Добре, можливо, є якісь запитання, товариство. Якщо такі є, прошу нас голосом або мені написати в чаті, і я буду відповідати на ваше запитання. Там, якщо є якісь, якщо є в цю хвилинку. Голосом або пишіть, як вам зручно. Так, запитань на даному етапі немає. Окей, добре, тоді що ми тут ще маємо? Бонуси для шустриків. Я сьогодні готував подарки, да, тому хто активний, той може це собі взяти на озброєння. У мене декілька є бонусів. Перше – це розробка інвестиційної стратегії з детальним підбором інструментів. Тобто є люди, які люблять зберігати і примножувати гроші. Це для вас. Ось, які би хотіли розібратися у різноманітності інструментів фінансових. Ось, і трошки оптимізувати свій час, да, насправді це не все так легко. Ось, тому для вас є такий бонус. Насправді ця консультація, вона коштує там більше 3000 гривень на ринку і більше. Для перших трьох я написав 500, але оскільки ми сьогодні проводимо такий майстер-клас на таких, я знаю, добровільних позиціях, тому, звичайно, тут не буде 500 гривень, це тут забрати, ще має бути перекреслення, чорна п'ятниця, да, тому нуль. А знову ж таки, це для шустриків, да, і для тих людей, які, ну, реально щось хочуть, а не просто так попереливати з пустого в порожнє. Тому знаходьте мене в Інстаграмі і в Фейсбуці, пишете мені «хочу стратегію», ми з вами п'ємо каву в Зумі або вживу і розбираємо ваш запит, да, ваш запит. Орієнтовно це 30-40, така коуч-сесія займає час. Далі частина людей зараз сидить без роботи, тому молода людина може сказати, окей, ну, нема ще що зберігати і примножувати, треба навчитися заробляти гроші. Тому для тих, хто націлений на заробіток грошей, то ми можемо говорити про це також. І я можу, у нас якраз на початку суботи стартує нове навчання. Окей, можливо, є та людина, яка шукає якийсь зараз напрям роботи, додаткової зайнятості, то знову ж таки пишете мені, можемо про це поговорити. Ну і так, звідки це взяти? Це написати мені в Інстаграм. Окей, в принципі, в мене все. Я ще, пан Олександр, потім залишу анкетку зворотнього зв'язку. Там, в принципі, є ряд питань, які може, ну, людина може зайти, собі повідмічати, якщо йому там щось буде цікаво. Зараз я і здемонструю, що там є. Так, зараз, секундочку. Ось, і кому там буде актуально, то можуть мені потім і написати. Тобто це ось так виглядає. Тут відгук учасника, чи вони там щось отримали для себе, якусь там насолоду, да, від заходу, чи було то їм корисно. Далі є перелік пунктів, які можуть бути корисні вже або потім, так, людині, так, тут є там інвестування, планування, податки і так далі. Ось також, чи цікаво отримати якісь рекомендації на це все. І, ну і, звичайно, якщо людина хоче зі мною поспілкуватися, тоді вона залишає мені контакти, ну, бо її дані мені не присняться. Да? Знову ж таки, воно нікуди не йде, це для мого, як кажуть, особисті дані захищені, нікуди це не передається. Ось, тому людина залишає контакт, і ми потім плануємо з нею каву або чай в Zoom або вживу. Ось так. В принципі, в мене все. Да? Швиденько, 20 хвилин оперативно. Якщо є якісь питання, я готовий на них повідповідати.
Поки наші гості, можливо, обдумують питання, дозвольте вам, пане Микола, подякувати за таку дуже чітку, гарну, я би сказав, зрозуміло доступну інформацію і дуже корисно, я думаю, що яка буде для наших студентів, які особливо вчаться десь, скажімо так, на комерційній основі. Дуже вам дякую за ваш час, за ваш тренінг. На каву вас завжди раді бачити в себе.
Так, дякую вам. Тоді так, я зупиняю запис, остановіть.